Всім привіт, з вами GameZone360, і це цивілізація горохострілів. А це зараз буде її початок.
Перший рік життя горохострілів.
Заспавнились два горохостріла, і вскорі почали спавнитися ще другі.
І вони чогось залодініли. Ну і добре.
Минув рік. Вони почали розвиватися і відкрили нову мутацію. Но тут появляється він. Вони неспокійні, не розуміють, що робити, і вони строяться в ряд, щоб зупинити атаку. Вони використовують все, що можна, і все, що зривається. І вони виграли. Минуло вже 5 років, і вони відкрили нову мутацію. Вони горохостріл. І ну, як завжди, зомбі нікого не звало, але вони і прийшли. І тут хтось появляється, гуляє огненними кулями і спавнить свої перці. 4 роки минуло, і вони построїли стіну, і тут пішли якісь другі зомбі, яких раніше не було. Но вони від них дуже хорошо відбиваються. Тут горіхи починають виростати, і вони стали длинніше. І так від зомбі було легше відбиватися. Вони почали обновлювати стіни.
Потім він їх змішав, і получився обсидіановий горіх. Вони ж здалеки побачили і вирішили забрати з собою. Вони не понімали, з чим його змішувати.
Вони знайшли якусь фіолетову штуку, але вони не знали, з чим його з'єднати.
Но далі побачите, з чим змішали. Вони 15 років думали, з чим його змішати. І вони його змішали з горохострілом.
Но все ж вони знайшли, з чим його з'єднати.
Да. Вони його змішали, і получився оцей горохостріл чомпа. Я не знаю даже, як його назвати. Я не знаю, як він називається.
І вони знайшли його. Він поки що був самий сильним в отряді, но продовжимо.
Вже почали йти зомбі, і вони вже були у спокої, то що були наготові.
Да, вони чисто, чисто випадково в бою знайшли нову мутацію.
Вони побідили і минуло дуже багато років, вони розвивались, розвивались. Но тут з'явились зомбі. Вони теж були в спокої, тому що вони були готові, і у них було дуже сильна мутація. І вони перемогли.